Вітаємо вас на каналі bosylko_cooking. Сьогодні ми приготуємо білі гриби з м'ясом та картоплею в горщиках. Підготуємо наші інгредієнти. Нарізаємо білі гриби великими шматочками та відправляємо варитися до готовності. Білі гриби можна замінити будь-якими іншими грибами, наприклад, лисичками або опеньками. Також підійдуть печериці. Печериці можна попередньо не відварювати. Нарізаємо цибулю та м'ясо та обсмажуємо цибулю та м'ясо на пательні. Нарізаємо картоплю та також попередньо відварюємо, що пришвидшить приготування у горщику. Приготуємо вершковий соус. Змішуємо вершки з мускатним горіхом, сушеним кропом та петрушкою та іншими спеціями на ваш смак. Можна додати лавровий лист. Розкладаємо підготовлені інгредієнти в горщику в наступній послідовності. Спочатку картоплю, потім м'ясо та цибулю, далі гриби. Все заливаємо вершковим соусом. Не забудьте посолити та поперчити. Ставимо випікатися в духовку на 20-30 хвилин. За 5 хвилин до кінця приготування посипаємо вміст горщиків тертим сиром. От і все, смачні білі гриби в горщиках готові. Смачного вам! Якщо вам сподобався наш рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.